Всіх тварин на облік. З таким гаслом місцеві активісти розпочинають програму створення електронної бази для собак. Досі в Чернігові немає жодного притулку для тварин або ресурсу, що допомагав би знаходити домівки для маленьких безхатченків. Незважаючи на прийняту ще в 2011 році програму регулювання чисельності безпритульних тварин, жоден із пунктів таки не був реалізований. Тож ділитися досвідом з чернігівськими захисниками чотирилапих приїхали активісти, котрі впроваджували схожу програму у Луцьку.
Вже існує притулок для тварин, а в Луцьку ведеться робота по щепленню <coughs> від сказу тварин, вибачте. <coughs> А в Луцьку впроваджена реєстрація, саме така реєстрація, про яку ми будемо далі говорити. Ведеться робота, виховна робота в школах.
За 4 роки дії програми захисту тварин ситуація на вулицях Луцька кардинально змінилася.
До того, як була прийнята програма комунальним підприємством Луцьким, кількість безпритульних собак на вулицях міста оцінювалась приблизно десь в 3-4 тисячі. Це стільки ж, скільки в Чернігові. Цією весною був проведений підрахунок кількості безпритульних собак в місті і кількість собак, які на початок цього року знаходяться на вулицях Луцьку, становить 779.
Тож, аби убезпечити Чернігів від збільшення безпритульних тварин, активісти пропонують ввести програму реєстрації всіх звірят, як домашніх, так і тих, хто живе на вулицях. Єдина база має бути доступна для всіх ветеринарів міста і необхідно буде створити спеціальні пункти.
Всі дані про місцевих тварин збираються в одному місці, і одна людина, яка сидить на місці, вона його модерує, перевіряє, і якщо, наприклад, будуть введені оплати, комунальні збори чи якісь там ще додаткові, ну, це вже на місці, на місцевому рівні, на рівні муніципалітету можна це контролювати, такі питання.
Всім внесеним в базу даних песикам вживлять чіп або повісять спеціальний медальйон зі всією інформацією про них.
Прививка від сказу, чи тварина дійсності належить якійсь там особі, чи вплоть до того, чи оплачені, ну, чи є оплачені якісь комунальні збори.
Організатори кажуть, впровадження системи не потребує майже ніяких затрат з боку влади. Єдина допомога, котру просять, зробити реєстрацію в базі обов'язковою для всіх. А це під силу лише міським владцям.